Я побачила, що він летить прямо, нам в вікно. Я тоді закричала, він поміняв звук, почав різко знижатися, прям падати.
Тетяна Білецька розповідає про атаку шахеда в день 7 травня у Глобиному.
Я приїхала з магазину, загнала машину в гараж, я почула, як звук оце, як летить дрон. От дуже громко було, дуже низько. Я його побачила, він пролетів. Я тоді чоловіку стала кричати, що нагнися, він не може встати, бо він не ходячий. Він ходить з ходунками погано. А сама отак за перестінок успіла я заховатися. І тут одразу вилетіло вікно. Чоловіка там є порези. Ну, от, у нас син медик, він сам йому оказав там допомогу.
Пошкоджень зазнали понад десяток будинків та 15 господарських споруд.
Пошкоджено 50% криші будівлі, житлової будівлі, знесено повністю кришу на гаражі, знесено стіну і кришу на господарчій будівлі і вибиті вікна, три вікна в домі, вікно в гаражі, пошкоджені входні двері і ворота, забор знесений весь.
Пошкодження в більшій мірі від вибухової хвилі. Це розкрито в основному в двох будинків, де між ними якраз там вирва є. Це покрівля знята, а так загалом в основному пошкоджені вікна, двері. Пожежа, яка розпочалася, вчасно ДСНСники з нашими пожежниками потушили.
Представники громадської організації видали людям матеріали для швидкого ремонту, брезент, плівку тощо. Також на місці працюють психологи.
Ми отримали звернення від Глобинської міської ради про те, що необхідне наше реагування і наша підтримка. Ті два будинки, котрі найсильніше зазнали пошкоджень, що в той самий злощасний момент не було людей вдома. І це їх зберегло. Вони вже отримали повідомлення від сусідів, від своїх знайомих, котрі повідомили їм, що ось таке лихо сталося.
Жила сім'я. Чоловік помер. Осталася мати з дочкою. А вже ми тут часто не буваємо, то вже як там, які там вже нюанси. Вона десь і в Львов виїхала, хазяйка. А дочка осталася, жила, ну, чи жила, чи навідувалася.
Ліквідацією наслідків займається наша бригада з ліквідації наслідків, яка складається із працівників комунального господарства, КП «Глобинське», наше МПО, місцева пожежна охорона, і допомагають також МЧСники. Вони допомагають розбирати, знімати покрівлю шифер, яка побита, допомагають вкривати плівку, яку нам Надає зараз громадська гуманітарна установа «Проліска».
На місці також працює міська комісія з визначення наслідків прильоту. Результати виноситимуть на комісію ТЕБ та НС. Після цього визначать, яку матеріальну допомогу зможуть надати людям. Дарина Литвак, Оксана Іванова, Кирило Івановой, Суспільне новини, Полтава.